Все, все, ми не знаємо, чим все це скінчиться саме тут, в, цей, в цьому моменті, але ж, але ж, але ж ми знаємо, чим скінчиться все взагалі. І ми от були з, з Русланом на навчанні, на от сесія була по магістратурі, тут у нас в О Б С, і там згадували такого богослова Юрген Мольтман, і він казав е, про богослов'я надії. Тобто, що він це е, писав після Другої світової війни, коли е, да, е, всплили всі ці жахіття Аушвіцу, да, то есть, ну, ці всіх концтаборів і взагалі. Тобто люди думали, як можна говорити про Бога після таких жахіть? Де був Бог? Як він це допустив? Це так, ну, знаєте, і він казав це, Юрген Мольтман, що а, я, ну, якщо після Аушвіцу, після всіх цих е, жахів Другої світової війни не, е, не говорити про Бога, про що взагалі можна говорити?